Попри вкрай несприятливі погодні умови, виборча дільниця у Вашингтоні відкрилась вчасно. Саме тут українці, що проживають або тимчасово перебувають за кордоном, мали нагоду віддати свій голос за того чи іншого кандидата. Як проходило голосування, розповість мій колега Андрій Годованець, який побував на дільниці.
Війна війною, а обід за розкладом. Саме за таким принципом виборча комісія у Вашингтоні підійшла до проведення другого туру виборів президента України. Попри негоду і снігові буревії, двері дільниці відкрилися рівно о восьмій. Щоправда, комісія, яка на цей час зібралася у повному складі, приймати у таку ранню пору було ще нікого. У порівнянні з першим туром у цю неділю, сьомого лютого, черги на дільниці не шикувалися.
І перші вже виборці були у нас о дев'ятій годині. Це автобусом приїхала група українського центру з Ohio. Ну, зараз трохи повільно йдуть люди, ну це відносно за погоди.
Тим, хто приїхав голосувати зі штату Огайо, шлях до реалізації свого конституційного права видався не з легких. Автобус, яким люди добиралися до дільниці, не раз застрягав у снігових кучугурах. Загалом українці не поспішали робити свій демократичний вибір з однієї причини – вони фізично не могли дістатися до дільниці. Наземний транспорт не працював. Члени виборчої дільниці у Вашингтоні кажуть, головне завдання, котре полягає в гарантуванні проведення чесних, демократичних і прозорих виборів, навіть незважаючи на погоду, буде дотримано. Цей принцип підтверджують і спостерігачі.
Ну, виключно щодо Вашингтону, то так як на першому турі все відбулося нормально, демократично і прозорно. І, очевидно, на, на даний час за майже чотири години голосування все відбувається нормально.
Попри інертність серед виборців у першій половині дня, члени комісії все ж з оптимізмом кажуть, що очікують пожвавлення після обіду чи навіть під вечір. Андрій Годованець, Голос Америки.